Ну що, не ждали? Показую. Ваше замовлення приїхало. Лінолеум тидиш, два порожка, плінтусок, фурнітурка. Зараз це все перематуємо, впихуємо, не впихуємо. Труба є отлично. І запечатаємо, отчет сделаем. Сьогодні-завтра вийде до вас. Так, показую. В кінці все хорошо, не так, як ви розказували. Ми перемотаємо ще з рисунком всередину, там теж все хорошо. По центру буде така труба. А ну давай плінтус пробуй, впихуй його. Плінтус, та положи трубу, ми зараз робимо наматувати. І плінтус запихуй трубу по центру. Нет, не на паузі, я пишу. Відеоотчет клієнту. А? Як перша теща під льот. Все, це зайшло. Фурнітуру треба розпакувати коробочку. Сюди порожки положити. Ложи сразу порожки теж. Фурнітуру в кульочок або в стреч і теж запихнуть. Коротше, отак воно поїде. Ми ще потім картоном його замотаємо, ще відпишусь. Подивись, щоб туди фурнітура була. Вона? Ну, коротше, запакую його по, по той і запхни трубу. Так, в клійоночку запакували, перемотали. І останній етап картончик. Фух, ваш кабанчик готов. Все. А ви волновались. Е?